Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Іде отгрузочка чотириста четвертої джими. Вчора людина замовляла, Коростенський район. Підготувалися, відправляємо, на... бо уїжджає, вже стоїть на машині з примусовою гідравлікою. Такий тракторець, білі диски. Отак виглядає тракторець. Вже ка ем чотириста дев'яносто ве те. Бачите, білі диски. КМовський двигун чотириста дев'яносто ве те. Так. Крила передні. Уменьшитель хода, понижений, повишений, передок, розподільник. Все як має бути. Наша площадочка, орієнтири незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Шифени, куботи, джондіри, булати, оріони, донфени, ловели. Всі тракторці на площадці. Вон люди ходять, вибирають також тракторця. Зараз щось будуть замовляти. Донфен чотириста чотири, джі два Соліси. Сьогодні були люди за Солісом. п'ятдесятку і сто п'ять вибирають. На кожен товар є свій купець. Будь ласка, запрошуємо, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Бачите, Міні-Агро Житомир. Ось. Будь ласка, до зустрічі на майданчику. Дякую.